Всім добрий день, мене звати Маркіян. Я ходив до Мар'яни протягом декількох місяців. Е, саме я прийшов з проблемою, що я заїкаюся, заїкаюся перед публікою, перед камерами і серед друзів. І так далі. Е, мене дуже сильно дратувало, чому я заїкаюся, а інші люди не заїкаються. І отже, я вирішив знайти спеціаліста, який мені цьому допоможе. Е, отже, перше, що ми зробили з Мар'яною, це знайшли причину мого заїкання. Ми провели досить багато експериментів, і в результаті ми її знайшли. Далі ми пропрацьовували основну складову заїкання. Це невпевненість, це нерозвиненість мовного апарату і так далі. Ми ставили сценки на різні теми, ми читали скоромовки, ми читали різні вправи, і в результаті я став дуже мало заїкатися. Прям практично майже не заїкатися. І я знімав багато відео е, зі сценками. Ми робили сценками так, як і у театрі, у, у Мар'яни, так і вдома. І в результаті це мені дуже сильно допомогло зараз почуватися впевненим на публіці, так і серед друзів, так і серед камер. Тому що, якщо порівняти це, що було е, до Мар'яни, це я виходив невпевнено, я не міг вимовити слова, я заїкався. А тепер я можу вийти спокійно, щось, щось людям розказати, щось показати, щось пояснити. І Мар'яна мені дуже сильно допомогла. Тому дякую їй. До побачення.